Роз'єднання з Росією. Як Переяслав позбувається радянських міфів про братні народи. Автори Євген Руденко, Дмитро Ларін. Читає Дмитро Волковінський. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року після обрання гетьманом українського козацтва В'ячеслав Чорновіл повторив у Переяславі те, що сімдесят три роки до нього зробив повстанський отаман Зелений. Влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Зелений урочисто скасував рішення Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, яке призвело до проблеми, про яку навряд чи мріяв Богдан Хмельницький – потрапити у васальну залежність від Москви на століття наперед. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого В'ячеслав Чорновіл зачитав свій текст зречення присяги на вірність московському цареві. На відміну від повстанців часів У Ен Ер, Чорновіл з однодумцями були, здавалось, у незрівнянно міцнішій позиції. Вони вже майже рік жили у власній країні. Втім, наступні десятиліття показали – несприйняття незалежності України настільки в росіян у крові, що вони готові розв'язати Третю світову. Окрім цієї істини, стала зрозумілою і інша. Українці важко засвоюють уроки минулого. Переяславське суспільство, як і скрізь по країні, дуже повільно йшло до власної історії, каже професор Олександр Колибенко, заступник гендиректора Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав. Місто повернуло свою назву і позбулося слова «Хмельницький» лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Люди не розуміли, що проблема не в Богдані Хмельницькому. Йдеться про те, щоб подолати радянську спадщину. Напередодні трьохсотсімдесятиріччя так званого воз'єднання з Росією репортери «Української правди» досліджували, чого насправді хотів Богдан Хмельницький від союзу з Москвою, та як зараз Переяслав позбувається міфів про братні народи. Не догодили козаки. Напередодні зречення присяги московитам у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року молодий історик Олександр Колибенко всю ніч чергував на вулицях давньоруського княжого міста. В новинах першого телеканалу Росії декілька днів підряд розказували, що відбуватиметься у Переяславі, куди направили кореспондентів з Москви.
Українське козацтво вирішило чергувати, бо очікувало провокацію, згадує Олександр. Але ми не думали, що буде все набагато крутіше. Тоді, вочевидь, діяло ка де бе. О четвертій ранку, поки вартові оберігали від вандалів міські монументи, із історичного музею викрали шаблю Богдана Хмельницького та московську посольську булаву. Перед крадіжкою в музеї, колишньому маєтку лікаря Козачковського, де Шевченко написав заповіт, нібито за борги раптом вимкнули електрику разом із сигналізацією. Слідство швидко зайшло в глухий кут. Про шаблю Богдана забули на довгі десять років, аж поки вона не з'явилася так само неочікувано, як і щезла. Її повернули Людмила Кучма та посол Російської Федерації Чорномирдін без будь-яких пояснень, каже Колибенко. Ця шабля – новороб дев'ятнадцятого століття. У Переяслав її передали із Чернігівського музею Тарновського у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли широко святкували трьохсотріччя Воз'єднання. А булава була оригіналом, і її так і не знайшли. Крадіжка артефактів, які планували задіяти у церемонії зречення, не змінила намірів патріотів. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року до Переяслава з'їхалися козаки з усіх регіонів та духовенство із столиці, яке за декілька днів створить Київський патріархат. В'ячеслав Чорновіл виступав у гетьманському вбранні, виготовленому за історичними лекалами. Умільці зі Львова привезли навіть мортири. Порох підпалювали газетою «Правда». Багато хто з місцевих бризкав слиною. Хто такі? Чого зібрались? Чого вони хочуть? У місцевій пресі з'явилася замітка в кращих радянських традиціях. Авторка під псевдонімом Тетяна Іваненко написала, що от приїхали на конях, нарядились, краще б заїхали до селян на поле, допомогли. Всі знали, що то писала третій секретар райкому Тетяна Іванівна. Усміхається Колибенко. У відповідь опублікували мою статтю «Не догодили козаки», продовжує він. В ній ішлося про те, що справа селян займатися землею, а справа козаків відроджувати традиції. І роблять вони це за свій кошт та у вільний час. Вважаю, той день тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зіграв серйозну роль у зміні свідомості, в тому числі переяславців, у їхньому ставленні до Переяславської ради.
Демонтаж. сьомого липня дві тисячі двадцять другого року у центрі Переяслава демонтували пам'ятник, який поставили до трьохсотріччя воз'єднання з Росією у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Серед робіт, які брали участь у радянському конкурсі, був і такий макет. Україна, стоячи на колінах, щось приймає із рук Росії. Але переміг менш шовіністичний варіант. Тут стояли дві жінки в національному одязі, показує Олександр Колибенко на порожній постамент. Україна з Конституцією У Р С Р, а Росія однією рукою тримала її за плече, а іншою вказувала шлях у світле майбутнє. Прямо до райадміністрації. У минулому центральна площа Переяслава бачила різну нечисть. Від казаків з прапорами партії регіонів до колаборанта Царьова та депутата Держдуми Затуліна, який востаннє побував тут із братньою місією у січні дві тисячі чотирнадцятого року, незадовго до розстрілів на Київському майдані. Напис «Навіки разом, навіки з російським народом» з монумента прибрали іще після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Потім очі жінці Росії закривали чорною стрічкою і навіть повністю накривали тканиною фігуру. Пройшовши кілька етапів сприйняття відносин із Російською Федерацією, переяславці в більшості своїй відмовились від напівтонів. Після повномасштабного вторгнення від дружби народів залишився тільки п'єдестал. Історіографія в С Р С Р подавала Переяславську раду як всенародну, як вікопомну подію, яка воз'єднала братні народи, каже Анатолій Іваненко, кандидат історичних наук, начальник відділу в заповіднику Переяслав. Але нічого подібного не було. Тільки уявіть собі, говорить Олександр Колибенко, на дворі тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Радянські війська щойно звільнили Переяслав. Люди живуть у землянках, тому що хати згоріли. А в цей час влада С Р С Р вирішує перейменувати місто у Переяслав-Хмельницький. Потім комусь із ідеологів прийшла в голову думка, і з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року пішли перші директиви готуватися до масштабного святкування у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році трьохсотріччя воз'єднання України та Росії.
Щоб підняти патріотизм українців, щоб вони із задоволенням віддавали життя за родину, за Сталіна, під час Другої світової заснували орден Богдана Хмельницького та перейменували Переяслав. Після цього почала складатися парадигма воз'єднання Росії та України, яке нібито почалось у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, підсумовує Анатолій Іваненко. Про Богдана Хмельницького та його взаємини з Москвою Анатолій розповідає біля ще одного ідеологічного монумента на майдані Княжий двір. Саме там, де у сімнадцятому столітті відбулася Рада. Хмельницький, царський посол Бутурлін, сліпий бандурист із хлопчиком-поводирем, козак, україночка, скульптурний набір ідеологічних штампів з'явився тут за участі Володимира Щербицького в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Переяславська рада не була всенародною, наголошує Анатолій Іваненко. Це була козацька рада, але не з представниками всіх полків та станів тогочасного суспільства. Від ідеї союзу з Московією не всі були в захваті. Кажучи сучасною мовою, в опозиції була Запорозька Січ. Був проти, наприклад, такий стратег, як Іван Богун та кошовий отаман Іван Сірко. Українське духовенство теж розуміло, чим цей союз загрожує. Халепа. Дружба Богдана Хмельницького з Московією не задалася від самого початку. Гетьман не розглядав майбутній союз як віковічний, пояснює Анатолій Іваненко. Прагматично шукав військової допомоги, щоб вийти з-під влади Речі Посполитої. Були сподівання, що на ґрунті православної віри московити допоможуть врешті-решт перемогти поляків. Але це не був емоційний, духовний союз, впевнений історик. За декілька років визвольної війни гетьман мав чимало: своє військо, дипломатичні стосунки з іншими державами. Територія з військово-адміністративним поділом хоч і змінювалася у бік зменшення, але не була підвладна ані московитам, ані полякам. І тут питання, чи хотів Богдан Хмельницький оцю козацьку державу, створену в горнилі визвольної війни, на блюдечку подарувати московському цареві, розмірковує Іваненко. В березневих статтях, які мали доповнити Переяславську угоду, наші дипломати намагалися відстояти всі завоювання, але вимушені були піти на поступки.
Під кінець життя Богдан Хмельницький зрозумів, у яку халепу потрапив. Йому дуже складно, але вдалося вмовити московитів вступити у війну проти поляків. Проте у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році Москва та Річ Посполита уклали так зване Віленське перемир'я, сепаратне, за його спиною. Він був настільки розлючений, що збирався повністю розірвати стосунки із Московією. Незадовго до смерті Хмельницький встиг звернути увагу на іншого потенційного союзника – шведського короля. Але було запізно. Невдовзі гетьман пішов у засвіти. Ще після підписання березневих статей тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року до Києва направили московський військовий гарнізон, нечисленний. Але це був лише перший крок до нав'язування військово-політичної волі Кремля. Закінчилося тим, що в найбільші міста Гетьманщини заводили московські гарнізони, каже Іваненко. Поки був живий Богдан Хмельницький, московити побоювалися робити рішучі кроки проти автономії України, вимагати сплати податків. Все завершилось повним контролем над українськими землями. Але, на мою думку, не треба перекладати всю вину на Богдана Хмельницького за все, що було за його життя та те, що сталося після його смерті. Інна. У вісімдесятих роках минулого століття мешканка Переяслава Інна Марченко лила дитячі сльози, коли її приймали у піонери біля місцевого пам'ятника Леніну. Але то не були сльози щастя. Дуже плакали, тому що одних у Києві приймали, а інших тут, пояснює вона. Мене з піонерів потім виключили у восьмому класі, бо була недостойна носити це почесне звання. Під час Майдану дві тисячі чотирнадцятого року Інна разом з іншими місцевими активістами повалила той пам'ятник Іллічу. Сьогодні вона волонтерка з десятирічним стажем та одвічними сльозами за загиблими. Це все мої хлопці, показує вона на стенди із фото у сквері навпроти музею кобзарства. Хрещеник мій Олександр, сам з Херсонської області. Загинув у вересні минулого року. І ще до повномасштабної прийшов. Хочеш бути моєю мамою хрещеною? Обіцяв приїхати на мій день народження і не приїхав. Ось це Андрюха Катков. Загинув під час евакуації дітей у Чернігові.
Довго його тіло не могли витягнути, але витягли. Валєра Сахно. Був за кордоном, повернувся після початку вторгнення, пішов воювати. Його батько тепер допомагає фінансово і нам, і хлопцям з підрозділу Валєри. Коли влітку дві тисячі двадцять другого у центрі Переяслава прибирали пам'ятник на честь трьохсотріччя воз'єднання з Росією, дехто з місцевих, як згадує Інна, побоювався, що після демонтажу російські ракети полетять у Переяслав. Тільки це їх хвилювало, каже Марченко. А ми, активісти, історики, давно боролися за те, щоб його зняти. Ну яка може бути дружба між народами, якщо росіяни на нас напали? Про цю дружбу Інна багато чула в радянській школі, але вже тоді ставила її справжність під сумнів. З дитинства в мене було відчуття несправедливості, згадує жінка. Якщо українські поети, то як не кріпаки, то бідняки. А як російські, то все по-іншому. Я принципово не вчила вірші з російської літератури. Ставлять двійку, але вчити не буду. В мене дід постійно говорив: треба читати Кобзаря. Ми для росіян всю історію були ніхто. Ми були для них рабсила. Нас як налаштовували в Союзі? Ворог – це Америка. А вийшло так, що моя родня в Росії, три брати, які вже ніколи не будуть ріднею, не піднялися, щоб захистити своїх рідних в Україні. Вони просто від нас відмовились. Всі ми маємо розуміти, якщо не зе ес у, то кацапи будуть тут, і життя нам вже не буде. Нас знищать як народ. Зараз всі повинні зібратися. Ворог так швидко підійшов до Києва після двадцять четвертого лютого, тому що люди забули, що в країні війна йде з дві тисячі чотирнадцятого року. Недобудова. Я переконаний, що сучасна російсько-українська війна саме від того, що українці не знають свого минулого, каже історик Анатолій Іваненко. Нашу історію нам писали, по суті, наші загарбники. Іваненко згадує, коли в Переяславі під час Майдану прибирали пам'ятник Леніну, деякі кричали: «Як ви можете? Це ж історія». Були такі самі люди під час демонтажу монумента Воз'єднання після двадцять четвертого лютого.
Коли починаєш питати тих, хто так голосно кричить про історію, з'ясовується, що вони нічого не знають, усміхається Іваненко. Є навіть такі, хто каже, не треба було ворогувати з Путіним, і тоді все було б добре. Але все ж таки, це виняток з правил. В цілому переяславці вірно розуміють, що відбувається. У людей вже склалося уявлення, хто такі московити. На Переяславському майдані, де Богдан Хмельницький визначив долю України аж до наших часів, стоїть невеличкий меморіальний камінь, встановлений на честь зречення від присяги московському цареві, яке проголосив В'ячеслав Чорновіл влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. На камені багато років тому з'явилися чисельні отвори від куль. Олександр Колибенко вважає, що гумовими кулями на меморіалі залишили свої сліди ті, кому зречення Чорновола весь цей час не давало спокою. Красномовніше втілення минулого та сьогодення можна побачити трохи далі, за кілька десятків метрів. Величезна недобудова, яку легко прийняти за храм, руїни музею дружби російського та українського народів. Про його будівництво оголосили в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році під час урочистих заходів на честь трьохсот двадцятип'ятиріччя так званого Воз'єднання, згадує кандидат історичних наук Олександр Колибенко. Того ж року вирили котлован, але будівництво чомусь так і не закінчили. З кінця вісімдесятих воно майже не велось. Якось приїздив Чорномирдін. Заявив, що музей добудує Російська Федерація своїм коштом. Але і цього не сталося. Перед різними українськими виборами теж виділяли значні кошти, але все закінчувалося, як правило, установкою та зміною огорожі на нову. Зараз уже й огорожі немає. Що із цим робити? Може, треба залишити так? Пропонує репортер «Української правди». Може, із цих руїн треба зробити музей російсько-української війни? У відповідь Олександр Колибенко сміється і пояснює. Мовляв, іноземні історики, які бували у Переяславі, якось так і реагували, побачивши ці руїни. Мовляв, ось це і є російсько-українська дружба. Автори Євген Руденко, Дмитро Ларін. Читав Дмитро Волковінський.